105 років з моменту злуки УНР та ЗУНР. Понад століття тому цього ж дня, 22 січня, утворилась єдина соборна Україна. В Южному у цей день школярі та містяни долучились до тематичних заходів. Першими гучно заявили про визначну річницю колективи Палацу культури «Дружба».
Завжди сміхайся мені, Україно ясна, Україно.
Сказати, щоб розповідали, то ні. Ми більше вчили це у школі. У початкових класах ми це вчили, ми знали цю історію, але трошки вона була підзабута, бо наші зараз діти, які зараз вчаться, то, може, вони і проходили цю програму, коли вони вже почали, ми відділилися, це в 91-му році, то я думаю, що це вже в нас це було. А до того, як коли ми були при Росії, то я думаю, що воно десь трошки підзабулося. А тепер, я думаю, зараз всі це будуть шанувати і знати, бо ми вже розказуємо і те, що є вже в нашому, ну як сказати, тому, що вони вчать, то вони це все будуть бачити, знати і розповідати ще й своїм дітям, і внукам, і правнукам. Так, Україна єдина, і дай Бог, щоб ми всі жили на цій землі вільними, вільними і добре жили. Це саме основне.
Автентику епохи Першої української революції відтворили працівники міського музею, зразки побуту 1919 років та засоби боротьби, якими ймовірно могли користуватись борці за незалежність України в ті часи.
У нас сформувалася виставка у вигляді інтер'єру квартири чи будинку, в якому жили люди на початку ХХ століття. Це предмети побуту, предмети інтер'єру. Крім того, в нас є певні зразки зброї, яка використовувалася в Першій світовій війні. От із цих предметів і сформувалася виставка. Ну, якщо, наприклад, тарілка в нашому фонді є, тарілка товариства Кузнєцова порцеляново-фаянсових виробів із Будів, то якраз це виробництво засновано 1889 року. Цілком якраз можливо, що тарілка використовувалася людьми якраз в період Першої української революції. Так само в нас є дуже цікавий експонат – друкарська машинка. Це фірма Ундервуд. Вона заснована 1895 року. Теж цілком можливо, що цей виріб якраз використовувався, можливо, навіть на такому виробі і друкували універсали Центральної Ради.
Розширену версію зустрічі з нагоди Дня Соборності дивіться у програмі «Життя міста».